Заступників мало не буває. Останнім часом у Костопільській громаді місцеві активісти обурюються великій кількості заступників у виконуючого обов'язки міського голови. Їх у Давида Дідуха аж чотири. Кажуть, особливо гострим це питання стало у період дії воєнного стану. Мовляв, якщо нині вирішення деяких проблем відкладають та усі кошти намагаються спрямувати на допомогу війську, чому ж тоді самі не економлять?
Там є начальник певного відділу, там є заступник. До повномасштабного вторгнення було чотири, і зараз також є чотири, деколи три було. На теперішній час їх в такій кількості немає сенсу тримати. Використовувати такі кошти ми могли б зекономити півтора мільйона. Заступники Костопільської міської ради, які призначаються листи від громади, вони розписують на різні відділи. Начальника відділу, керівника відділу, ті, в свою чергу, на головних спеціалістів, а головний спеціаліст на простого спеціаліста. Тобто вони так як транзитна територія, де просто листочок переходить з руки в руки і назад.
Із цим питанням неодноразово зверталися до представників місцевої влади.
Я не звертався на петиції, я звертався багато.
Втім, однозначної відповіді не отримували. Згодом хотіли навіть зареєструвати електронну петицію, адже переконані, що це чи не найпростіший спосіб бути почутими. Однак із цим виникли певні проблеми.
А так як Костопільська міська громада не підключила е, саме подання петиції до кінця, сайт уже оновлений більше як півроку, а самого ключа доступу з поданням петиції ай ді гов крапка ю а він не до кінця включений. І ми це зараз зверталися на гарячі лінії урядові п'ятнадцять сорок п'ять, а також на Рівненську обласну державну адміністрацію, де вони частково посприяли в питанні вирішення цього, бо Костопільська міська рада уваги на це не звертала.
Переконані у тому, що електронні петиції важливі та ефективні, і активісти громадської мережі «Опора». За словами представника організації Михайла Балака, це необхідна форма звернення громадян як до місцевої, так і державної влади.
Сама форма електронної петиції – це як один з елементів учасницької демократії. Тобто за допомогою електронної петиції мешканці громади, мешканці країни можуть звернути увагу на якусь або актуалізувати увагу влади на якусь, на якійсь певній проблемі, а також запропонувати варіант вирішення тої чи іншої проблеми. Звертається не одна людина, тобто, ну, звісно, там є автор одна людина, проте він збирає підписи інших мешканців під своєю петицією. Тобто це такого, <clears throat> це вже набуває форми колективного звернення. Та? Тобто це означає, що та чи інша проблема, вона насправді важлива не для однієї особи.
Кажуть, що розуміють це і у Костопільській міській раді. За словами керуючої справами виконавчого комітету Лілії Петрачик, раніше не запускали можливість подавати петиції, оскільки ніхто не піднімав це питання. Втім, близько півроку тому сайт оновили, і тепер з його розробниками працюють над реалізацією цієї функції.
Для того, щоб вже конкретно з'явилась можливість подавати електронні петиції, вже, можна сказати, ми повинні пройти останній такий крок. Нам надійде відповідь про те, що наша заявка вже прийнята, про те, що вона, ну, спочатку надходить про те, що починається оброблятися вона, певний час вона обробляється, А потім нам надсилають зашифровані файли, які ми розшифровуємо, і після того вже отримаємо файли і дані, які нам треба переслати для метостудії.
Лілія Петрачик додає, що лише після цих кроків електронні петиції на сайті Костопільської міської ради таки можуть з'явитися. Каже, це може статися вже найближчим часом. Втім, чи дійсно це так, та все ж коли у костопільчан з'явиться можливість хоч якось впливати на роботу місцевої влади, покаже час. Вікторія Якимець, Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ай ті ві Media Group.